Перше важливо щодо структури видатків. А всі, хто мав яку-небудь причетність до виборів, знаєте, що найдорожче на виборах обходиться зарплати всіх найнятих агітаторів, всіх найнятих розносчиків і зовнішня реклама.
Плюс зовнішня реклама.
Так от, у мене працюють тільки волонтери. Тобто ця стаття видатків в мене просто відсутня. В мене люди доброї волі, майже 3 тисячі волонтерів, 10 районів міста Києва.
А команду ви набирати потім будете також з волонтерів?
Я вже набираю команду, да, з волонтерів.
З волонтерів.
Тобто волонтер – це не обов'язково там.
Це люди, які себе показали під час волонтерської роботи.
По-перше, так. По-друге, експерти-волонтери – це люди, які не за гроші, просто тому що їх дістало. Так? Ситуація в транспорті, ситуація в освіті, в охороні здоров'я приходять і пропонують свої експертні навики. У нас 10 груп експертів. А в кожній з груп, ну, від 20 до 40 людей.
Що це за групи?
Це експертні групи, які майже 2 місяці працювали над розробкою програми. А тобто це не там не з пальця, не з соціології, що от кияни хочуть побачити в програмі це, давайте ми запишемо це.
Це окремо транспорт, окремо економіка, окремо інфраструктура і так далі?
Абсолютно. Абсолютно. Більше того, раз на тиждень ми збиралися з координаторами всіх груп, для того, щоб не було так, що вони окремо розробляють проекти, не знаючи один про одного. У нас є спільні проекти між різними групами. А більше того, ці люди готові і далі. Чи то як громадські діячі, чи то, можливо, при певних посадах далі, ну, розвивати цю тему, втілювати цю програму. Бо, знаєте, програму писати гаразд всі. Ви попробуйте знайти людину, яка здатна її довести до результату. Друге питання стосувалося, чи буду я далі цікавитись Києвом. Ви знаєте, в мене відбулося дуже сильне пересмислення всієї власного політичного доробку після Майдану. От не знаю, я 7 років в політиці, за плечами там 40 законів, 2 реформи, велика кількість зупиненої корупції. І тим не менше, от я дивлюся, мені 32. Я хочу жити в європейській Україні. Що для цього треба зробити? Я думаю, що для цього треба почати з столиці. І зробити так, щоб Київ почав виглядати як європейська столиця, щоб в ньому почало житися як європейська столиця. Кого я маю чекати, якої манни небесної, щоб до мене, не знаю, Саакашвілі прийшов і це зробив? Я розумію, що, слухай, прийдеться самим пахати. Да? І от таких от людей, до яких після Майдану доходить, що треба самим працювати, в Києві більшість. На зустріч приходять отакі люди, кажуть, слухайте, ми вже давно там воюємо з нашим ЖЕКом, нам треба те, те і те, допоможете? Допоможемо. Да? І от таким чином ми просто обростаємо командою, таким чином, ну, от людей, які розуміють, що за Київ треба поборотися, і Київ треба відпахати на результат, ти стає більше. Чудесно. І мені все одно, до яких дверей прибита табличка з моїм іменем.
А більше деталей?
Це взагалі не важливо. Важливий результат. От це найважливіше. І важливо команда, яка працює на результат. Не на піар, не на показуху, не на власне ім'я, не на наступні президентські чи парламентські вибори. Народ, їх може і не бути. А от Київ був і буде.
Може.